Компанія «Автопарк». Сьогодні у нас нове чудове надходження. Toyota Camry дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску, бензиновий двигун плюс гібридна установка, автомобіль на автоматичній коробці передач на передньому приводі, в дуже класному збереженому стані. Автомобіль приїхав з Америки, незначні пошкодження по передній частині, максимально класно все відновлено, оригінальні легкосплавні диски, тонована вона по задній частині, задня камера також додатково є, велике багажне відділення. По задньому ряду сидінь у нас текстильний шкіряний салон з текстильними вставками в дуже класному збереженому стані, світла стеля, склопідіймачі для задніх пасажирів. По передній частині у нас є безключовий доступ, всі чотири склопідіймача, електрорегулювання дзеркал, електрорегулювання сидінь, водійське сидіння також абсолютно без зауважень, шкіряне кермо, сто сорок одна тисяча кілометрів пробігу, велика мультимедійна система, камера заднього огляду, двозонний клімат-контроль, автоматична коробка передач і режими вождіння. Підігріви переднього ряду сидінь також є. Дане авто знаходиться у нас в автосалоні на Сумській два. Запрошуємо вас на перегляд. Авто можна придбати в кредит лізинг, також за готівковий розрахунок.